Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо тему розмов про захищені смартфони новинки, які були представлені зовсім недавно на виставці електроніки. Сьогодні ми з вами говоримо про A G M G два Guardian, смартфон, в якому оснастили самим топовим на даний момент тепловізором серед мобільних пристроїв, що бачить на кілометр, а чітко розділяє всі об'єкти на відстані п'ятсот метрів.
Ця модель отримала фірмовий дизайн, а також фірмову ціну в дев'ятсот доларів за версію вісім двісті п'ятдесят шість на старті продажів. Версія ж на дванадцять гігабайт коштує тисячу доларів. Відповідна інфа на офіційному сайті A G M уже є, як є і повний список характеристик, тож давайте про них. Процесор Q C M шістдесят чотири дев'яносто.
Так, стоп, стоп. Що це за процесор, спитаєте ви, тому що я впевнений, що ви майже ніколи про нього не чули. Так, це окрема лінійка процесорів від Snapdragon, які використовуються для промислових гаджетів, але віднедавна такі процесори почали ставити і в смартфони.
Далі, вісім чи дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Дисплей в A G M нарешті сто двадцять герц, діагональ шість п'ятдесят вісім дюймів. До речі, пам'ять оперативна стандарту U F S два два, і навіть в Doogee V тридцять стандарт більш новіший та пам'ять швидша. Чому так? Неясно. Камера сто вісім мегапікселів, і от мені цікаво, наскільки її прокачали. До речі, двадцятимегапіксельна нічна камера також є. А от сам тепловізор – річ уже цікава. Поки немає інфи, що саме за модель, але характеристики дальності роботи дійсно вражають.
Також буде використовуватись досить потужний динамік, як заявлено виробником, три з половиною вати буде потужність звуку, і такий же динамік ми з вами, звичайно, вже ж бачили в лінійці A G M Glory. Що мені не подобається, так це заявлені цифри щодо швидкості зарядки цього пристрою. Ulefone робить сто двадцять герцову зарядку, а A G M за штуку баксів роблять з вісімнадцятиватною зарядкою. Це ж смішно. Так, бездротова зарядка також підтримується, але її швидкість десять ват. Це дійсно смішно бачити в смартфоні за таку велетенську купу грошей. Ну а в іншому ж, я думаю, зовсім скоро ми з вами будемо дивитися на цьому каналі вже повний огляд цього смартфону, тож підпишіться, аби його не пропустити. Ну і звичайно ж в коментарях напишіть, як вам смартфон за тисячу доларів від A G M. На зв'язку.